Друзі, привіт! Мене звуть Олексій, і я хочу поділитися з вами сьогодні досвідом використання свого iPhone одинадцять Pro. І не думайте купляти цей iPhone, поки не додивитесь це відео до кінця. Я надам тут багато корисної інформації. Поїхали? Друзі, по-перше, дуже прошу підписатися вас на мій канал і поставити вподобайку, написати в коментах, яким саме пристроєм, смартфоном, айфоном, будь-чим ви користуєтесь зараз. Це дуже цікаво, ми зможемо подискутувати на цю тему в переписці, в коментарях к цьому відео. Я відповідаю та читаю абсолютно всі коментарі. В цьому відео я розіграю iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods другої генерації. Умови конкурсу в кінці відео. Додивіться, будь ласка, обов'язково до кінця, щоб дізнатися, як отримати iPhone. Поїхали! iPhone одинадцять Pro в дві тисячі двадцять четвертому році. Це, ну, вже не такий новий і не такий прикольний девайс, але за свої кошти він дуже крутий. Я дуже задоволений цією покупкою. Я купляв його не новим, купляв приблизно півроку тому, тобто ще в двадцять третьому році, і це дуже класний смартфон. Я задоволений камерою, не дуже задоволений батареєю і дуже сильно задоволений производительністю. У всіх моїх сценаріях використання його вистачає більше, ніж, ну, не знаю, мені не те, щоб особливо потрібна більш якась якісна камера. Тут їх три, вони дуже класні, ну, тобто чотири, якщо враховувати ще й фронтальну. Але основний модуль — це три камери. Да, немає лідару, але я не те, щоб знаю людей, хто користувався би вообще або пробував скачувати якісь додатки, застосунки, які б могли використовувати цей лідар. Тому я думаю, це така дуже вузьконаправлена якась тема, лідар, він нафіг нікому не потрібний. Тому таке. Стосовно екрану. Дуже крутий, яскравий, мені вистачає його яскравості більше, ніж там, коли кажуть, що зараз там в п'ятнадцять Pro iPhone, там в чотирнадцятому Pro якісь неймовірні цифри яскравості, це нафіг не потрібно. Цього екрану вистачає мені, я працюю і на вулиці, щось роблю, серфлю інтернет, пощу щось в інстаграм, обробляю фоточки, трошечки підмонтовую якісь відосики для рілсів там, або шортсів, або ще чогось. І цього максимально вистачає. Тобто він дуже производительний, як сказати українською слово производительний. Напишіть, будь ласка, в коментах. Батарея — це сама слабка частина цього смартфону. Не враховуючи те, що я купив його не новим, в нього було дев'яносто чотири відсотки акумулятора, і це непогано. Зараз вісімдесят дев'ять вже за півроку, от п'ять відсотків отлісталось, тобто приблизно один відсоток на місяць. Не знаю, це нормально чи ні. Ну, як є. Я серфаю, дуже багато часу проводжу в Інстаграмі, е, якийсь час проводжу в Тіктокі, якийсь час проводжу серфаю інтернет в Google Chrome, трохи монтую фоточки там, ну такі ж, якісь дуже незначні речі, трошечки там для Інстаграму щось. Багато знімаю фото, багато знімаю відео на нього, багато слухаю музики, багато передивляюсь контенту в Ютубі та в Тіктоці, та і в Інстаграмі, мабуть, теж. Тому він з рук майже не виходить, заряджаю його два, може три рази на день, дивлячись, як використовую, але майже кожен день це два-три рази. Повербанк іноді беру з собою, але частіше за все це просто підзарядочка від macbook, від якихось зарядних пристроїв. Батарея — це біль. Навіть для дві тисячі дев'ятнадцятого року, в якому вийшов цей iPhone – це ну просто якась лажа. Навіть тоді була. Вже були андроїди, в яких було по п'ять-шість тисяч міліампер батарея, і вони можуть працювати двоє суток без підзарядки, майже на максимальній яскравості. Айфони не вміють цього навіть зараз. Там п'ятнадцятий Pro Max може до вечора в такому режимі, як мій, наприклад, дотягне. Але я не впевнений, чесно кажучи. Всі обзори, які є на ці айфони, це брехня. Люди беруть один день, там щось користуються. Да, може, якщо не використовувати на максимальній яскравості, тому що, наприклад, в MacBook максимальна яскравість тисяча шістсот ніт, вони нафіг не потрібні. Точніше, в приміщенні вони нафіг не потрібні. Якщо ви там на сонці постійно чи часто на вулиці працюєте, може вам і потрібно. В приміщенні в мені я максимум п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків використовую. Те ж саме з айфоном. Ну, може, iPhone я набагато частіше використовую на вулиці, може там яскравість і потрібна, але навіть та яскравість, яка є в одинадцять Pro, її вистачає більше, ніж. Там попридумували дві тисячі ніт в піковій якійсь яскравості. Це, не знаю. Він і коштує, як золотий єдинорог, цей iPhone, ну, п'ятнадцять Pro, там, півтори тисячі доларів. Нафіга? За п'ятнадцять вісімнадцять тисяч можна взяти вживаний одинадцятий Pro і просто горі не знати ще декілька років. Його производительності вистачить ще на цей час, і він буде дуже нормально себе почувати в усіх ваших задачах. Так, слабкі сторони. Це те, що мені не подобається, це Lightning, це ю ес бі два нуль. Ну, блін, Apple, come on, що це таке? Чому це відбувається зараз? Ну, я розумію, що двадцять четвертий рік, пройшло там декілька років від того, як він вийшов, але вже тоді бюджетні смартфони на Android були з Type-C. І з мене друзі ржуть навіть зараз з того, що у нас iPhone філов, манов досі на телефоні Lightning два нуль. Ну, це знущання, чесно кажучи, як на мене. Камера. Ну, є шуми, є шуми зараз, це не якась супер там хабл. І мені вистачає, я не скажу, що мені потрібна більше якась якість для фотографії або для відео. Ну, може, для відео вдома, де не дуже там освітлення, не дуже прикольне, там звичайна лампа там або дві на потолке висять. Ну, може, в такому сценарії відео, блін, може і хотілося б краще, чесно кажучи. Але в цілому мені достатньо. Якщо нормальне світло, як зараз, до речі, це відео я спеціально знімаю на iPhone одинадцять Pro, щоб ви побачили якість зйомки цього айфона. Це звичайний Full ейч ді, спеціально не знімав чотири ка, ну не бачу в цьому якогось сенсу в цьому відео. Ще мені дуже сильно подобається форма, тому що ці ровні дванадцять, тринадцять, чотирнадцять айфони, це, блін, шмат лайна якийсь, дизайн просто убо-, убогий. Дуже сильно мені не подобається. Мені пропонували трошечки докласти і взяти тринаху замість одинадцять Pro, але я взяв одинадцять Pro частково саме із-за дизайну цього. І прикольно, що в п'ятнадцятій та шістнадцятій версії, яка вийде, повернулися до цього дизайну, може не так прям, але трохи скруглили. Фінішуючи якби це відео, ще раз прошу вас підписатися, якщо ви не підписалися, поставити вподобайку цьому відео, напишіть якийсь е, приємний, цікавий комент, яким телефоном зараз користуєтесь ви. Умови участі для розіграшу iPhone п'ятнадцять Pro та AirPods Pro другої генерації. Разом з благодійним фондом «Український шлях» ми зробили збір коштів для п'ятдесят дев'ятої бригади. Це побратими мого загиблого молодшого брата. Хочемо придбати для них ді джей ай Mavic три T. Це дрон, або ну, дрони, ми хочемо два купити.
Е, дрони з тепловізором. Вони допоможуть хлопцям на нулі, на фронті бачити вночі позиції ворога, бачити, хто до них там підползає, і давати відсіч. Дуже прошу долучитися вас до цього збору. Донати від п'ятисот гривень приймають участь у розіграші iPhone п'ятнадцять Pro. Донати від ста гривень або кратні ста гривням приймають участь у розіграші AirPods Pro другої генерації. Посилання на банку розіграшу буде в описі до цього відео. Мої соціальні сітки також в описі до цього відео. Якщо ви хочете підтримати розвиток цього каналу та мене особисто фінансово, будуть посилання, ну, номери карток моїх, Монобанку, Привату. Дуже дякую вам за це бажання, якщо воно у вас є. Слава Ісусу Христу, слава Україні та слава героям! Побачимось в наступному відео. Пау!